Рік, що минув, приніс всім нам біду, випробування, труднощі, комусь, може, і трагедію. Весь український народ грудьми вогняними зустрів навалу зі Сходу і показав всьому світу чудеса стійкості, героїзму та єдності. Всі ви, хто працював під обстрілами, допомагав Збройним силам, донатив або рятував дітей чи хворих, були, є та будуть супротивом.
Шановні незламні українці, добігає кінця 2022 рік. Я дякую всім за співпрацю і бажаю, щоб у новому 2023 році збулася наша спільна мрія. З Новим роком!
Миру, щастя, перемоги! Все є Україна!
Вітаю вас з прийдешніми святами, Новим роком та Різдвом Христовим.
Бажаю вам злагоди, благополуччя,
сімейного щастя,
миру, добра, любові
і щедрих врожаїв.
Бажаю вам сімейного затишку, бути вдома і в повному складі, щастя, здоров'я, а головне миру.
Через 50 років у цей день в кімнаті буде шумно, галасно та весело. І я такий старенький, дрімаючи біля каміна, буркну: «Русня». А хтось із правнуків десь скаже: знову цей дід згадав націю, якої давним-давно вже немає. Сьогодні у нас з вами одне бажання, сильне бажання та єдине – це перемога. Перемога України. І дихати тільки свіжим повітрям у квітучій, сильній, гарній, незламній Україні, незалежній Україні. Зичу вам тільки миру. І хочу, щоб він якнайскоріше настав. Все буде Україна, бо це є наша земля.
Світлих людей добре помітно у темряві, тож українців можна розгледіти навіть із космосу. Щиро бажаю переможного 2023 року і нехай у серцях кожного з нас панує любов, впевненість, доброта та сміливість.
Бажаю у новому році відчути радість перемоги.
А також хочу побажати вам злагоди, достатку та більше радісних моментів цього року.
Бажаю весь наступний рік бути в оточенні виключно доброзичливих та позитивних людей, відчувати тільки приємні емоції і радіти кожному прожитому дню. Хай цей новий рік стане для вас особливим.
Дякую кожному з вас за цей рік, що ми пройшли разом, і за те, що ми залишаємося і надалі. Нехай мир прийде в нашу Україну, нехай наші герої повернуться додому живими та здоровими, нехай наші сім'ї будуть щасливими.
І щоб 2023 обов'язково був мирним та переможним, а ви та ваші родини здоровими, спокійними, впевненими та щасливими.
Дякуючи Збройним силам України, дай їм Бог здоров'я та перемоги, ми з вами маємо змогу працювати та святкувати Новий рік та Різдво Христове. Впевнений, найбільше побажання цього року у всьому світі – це побажання миру, мирних нам справ та досягнень в новому році.
Маленьких звершень та досягнень кожного дня і однієї великої спільної перемоги.
Маю надію, що 2023 рік стане більш плодотворним та життєрадісним. Ваші оселі будуть наповнюватися теплом та затишком, а улюблена справа не матиме перешкод. Хай новорічний стіл буде смачним і великим, і щоб усі друзі і родичі змогли до вас приєднатися.
Хочу побажати всім нескінченного тепла та світла в ваших домівках. Також бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!
Бажаю вам свіжих сил для нових звершень, творчих успіхів у професійній діяльності, родинної злагоди, добробуту, вірних друзів та надійних партнерів у добрих справах.
Бажаю здоров'я, миру та сил для відновлення.
Бажаю вам міцного здоров'я, швидкої нашої перемоги, всім кохання, любові, гарних врожаїв і щоб всі ваші мрії здійснилися в наступному році.
Мирного неба над головою, високих врожаїв, стабільних прибутків. З Новим роком та Різдвом Христовим!
З Новим роком! Миру, благополуччя, достатку, здоров'я та здійснення мрій в новому році.
Бажаю міцного здоров'я, щастя, удачі, великого кохання і всього самого найкращого.
Нехай у 2023 році збудуться найзаповітніші мрії. Нехай настане мир з нашою перемогою, наші захисники повернуться здоровими та неушкодженими додому.
Бажаю мужності, радійте дрібницям. Все буде КВС, все буде Україна.
Напередодні свят, що несуть надію, віру в перемогу добра над темними силами, Святий Миколай зичить всім, пов'язаним з КВС, величезного оптимізму, віру в перемогу, наснаги, тепла рідних та близьких. І тоді все намріяне здійсниться, і згине зло, і правда переможе. З Різдвом Христовим, з Новим роком! Слава Україні!